Доброго раночку всім! Ми починаємо новий тиждень, збираємося по роботах по садочках. І хоч за останній місяць якось часом ми були на лікарняному, то я, то мій чоловік, тому ми не були в такому ритмі, але зазвичай наш ранок починається саме так, що чоловік вже на роботі, а я маю прокинутися, зібрати себе, потім розбудити Алісію, зібрати її, і ми вибігаємо і летимо в садочок, а після цього я біжу на зупинку, щоб їхати на роботу. Алісія, ну що, ти готова до садочку?
Угу.
Покажись. Ну і ось цей чудовий час, коли виходиш ще темно, йдеш додому вже темно. Як в тебе справи?
Good.
Ти йдеш до садочку?
Да.
Ти рада?
Да.
Хоч зазвичай дуже важко розбудити Алісію, але зараз це дуже легко, тому що вона прокидається кожного дня і біжить відкривати вікошко. Друзі, я тут вам знімала відео, але для Інстаграм, трошечки про традиції адвенту в Німеччині, що таке Adventskranz, Adventskalender, тому подивитися це в моєму Інстаграмі. А також хотіла показати, що в Алісії скоро день народження, тринадцятого грудня, і я замовила такі картки для запрошення наших друзів на свято. Звичайно, що все з Габі. Тому будемо підписувати і відправляти нашим друзям. Ну і поки в мене був один вихідний на тому тижні в будній день, ми вирішили трошечки прикрасити нашу квартиру. Ми ще з цим не завершили, лише тільки почали, але я вирішила прикрасити ось тут ялинкою, ялинковими гілочками наші лампи. А тут ви можете побачити, як я роблю трендові бантики зі стрічки, наче все вийшло. Я ними прикрасила також ті самі лампи і також кухонні шафи. Це ви побачите трошечки пізніше. Приклеювала я все це на рідкий клей ось цього пістолету, не знаю, як правильно називається, рідкі цвяхи чи щось типу того. І тому повсюди була павутинка, і я навіть трохи обпіклася. Але вийшло наче дуже симпатичненько. Дивіться, які в мене шафи тепер на кухні. Добрий ранок, ранок наступного дня. І відгадайте, хто, як завжди, вийшов на вулицю. Я подивилася прогноз погоди, там не стояло, що піде дощ. Але, як завжди, вийшла без зонту і навіть без капюшону і без шарфа. Ну, але, здається, він не холодний. Привітики! Я так довго чекала сьогоднішнього дня, тому що у нас корпоратив на роботі. Дуже довго до цього всі збиралися. Сьогодні зранку я встала, щоб зробити себе красивою, тому що я сьогодні працюю, і після роботи у нас ввечері корпоратив. Тому хотіла одразу зробити все красиве, бо потім не буде на це часу. Але, як завжди, все має піти не по плану. Прибігла Алісія і каже, що в неї болить живіт. Я її не можу відвести до садочку.
І я тепер не знаю, що мені робити. <laughs> Можливо, я даремно роблю собі зачіску і доведеться залишитися вдома. Поки що не зрозуміло, я намагаюся запитати в бабусь, що вони там, як вони там, але поки що якось так. Завжди має бути щось не за планом.
Друзі, що я хочу сказати? Я безмежно вдячна за те, що в нас є наші рідні і близькі люди поруч. І приїхала бабуся, залишилася з Алісією, тому все вийде. <laughs> Сьогодні буде корпоратив, і я не даремно робила собі зачіску.
А це все, що я змогла зняти на корпоративі. Поясню вам далі, чому так вийшло.
Ну що, друзі, я вам хотіла трошечки розповісти про корпоратив, який був у нас на роботі, на який я так довго чекала. Ми всі чекали, хотіли зібратися всім нашим колективом, провести гарний час, тому що в минулому році ми дійсно провели дуже гарний час. А в цьому році ми пішли в той самий ресторан, в якому ми були в минулому році, тому що в минулому році, як я вам вже сказала, нам сподобалося, там була дуже приємна атмосфера. Ми сиділи в такому закритому приміщенні, тобто це була як кімнатка тільки для нас. Грала така дуже приємна музика, їжа завжди була вчасно подана, напої, ну тобто прямо ось так тепло по-домашньому. Також ось цей момент з врученням подарунків якось був дуже таким приємним. Тобто у нас залишилися такі добрі спогади, що ми так само вирішили в цьому році зробити. І замовили теж саме ресторан. І всі були в такому очікуванні, і, звичайно, коли ти очікуєш, потім щось може трапитись не так. А, і так було, на жаль, в цьому році. А, в них в ресторані відбувся ремонт, перестановка. І якось так вийшло, що цієї закритої кімнатки вже не було. І ми наче й сиділи як окремо нашим колективом, нашою, нашим готелем, так? Але вже через таку ступенечку сиділи інші люди в іншому залі, але воно не закрите, воно відкрите. В них там також був корпоратив, було дуже шумно, по-перше, по-друге, дуже тягнуло з усіх щілин, тому що дуже велике приміщення, і мені здається, що десь як чи продувають двері, чи відкритий вхід, я не знаю, через що це відбулося, але було дуже холодно. Через те, що в них було декілька корпоративів, і, напевно, що через нестачу персоналу на наш великий колектив було всього два офіціанти. Їжу подавали дуже невчасно, з великим запізненням. За напої я взагалі мовчу, коли я зробила своє замовлення соку, і мені принесли його через годину, напевно. І я мала ще декілька раз, разів нагадувати про те, що я замовила сок, можна, будь ласка, мені щось попити.
Такі, таке відношення було також, що типу, що ви сюди прийшли, я розумію, у них була, напевно, що запара, але чому ми мали через це страждати, я не розумію. Тобто, якщо ви знали, що ви не впораєтесь з такою кількістю людей, тобто не беріть замовлення. Але ні, це трапилося, і в цілому тому була дуже неприємна атмосфера, ми були розчаровані, вже нічого не хотілося. Коли дійшло діло до розподілу подарунків, всі розбіглися хто куди, хто курити, хто в туалет, хто ще кудись, бо сидіти на одному місці було дуже незручно і холодно. Якось це не було так приємно отримувати ці подарунки. І подарунки якісь були в цьому році незрозумілі. Всі гарні подарунки дісталися точно не нам. Я отримала в подарунок дві шапки, зараз покажу. Одна ось така, явно що для мене. Вона на Алісію добренько <laughs> підходить. І друга ще ось така. Мені здається, що ці шапки замовляли на Тему. Ну просто можна йти грабувати банк. <laughs> Ну, коротше, посміялися і добре, але чогось хотілося різдвяного і більш святкового. А, так. Тому ми пішли звідти розчарованими. І, на жаль, таке, такий залишився осадок якось дуже неприємно. Коли ти очікуєш, очікуєш, а потім виходить якось все не так.
Тут в нас вже другий адвент, і ми підпалили другу, спочатку першу, а потім і другу свічечку, звичайно, що підпалюються дві. А потім я вирішила зробити нам смузі з огірка, яблучка, трошечки банану та селери. Наче вийшло смачно, але мої не захотіли, ані Алісія, ані чоловік. Тут ми нарешті повісили нашу гарну гірлянду, а також за планом у нас було...
Привіт всім! Ми сьогодні будемо готувати печиво.
Так, давай розповідати, що в нас для печива там є. Борошно.
Борошно, цукор, яйцо,
Що ще?
масло,
Масло, так, мед і цедра апельсину.
мед, цедра апельсину і
Сода, а також е, кориця.
угу.
Поїхали?
Угу.
Скажу чесно, воно вийшло в мене не таке, яке мало бути, тому що я взагалі не дуже люблю кондитерську справу. Ну, тобто, не те, що не люблю, а в мене це не виходить.
Так.
<laughs> І я неправильно зробила порядок дій в замішуванні тіста, і тому трошечки вийшло неправильно, але наче смачненько і гарненько. А головне, що ми зробили це разом з дитиною, їй сподобався цей процес, справу зроблено. Але все одно залишу вам рецепт в описі під цим відео, тому що вони вийшли смачненькі. Ось таке вийшло в нас відео, ось такий у нас вийшов тиждень. Бажаю вам всім гарного настрою на наступний тиждень. Побачимося через тиждень.